Я не думала, що колись опинюся в такій точці життя, де єдиним місцем, куди я чекатиму піти ввечері, буде супермаркет. Але так і є. Живу в маленькому містечку біля Чикаго, і мій дім зараз надто порожній і тихий. Мені 67, я вдова вже понад 20 років, і найгірше, я давно втратила єдину доньку. Її звали Айрін. Вона померла дуже молодою, і з того часу я живу ніби наполовину. Я не люблю скаржитися, тож сусідам усміхаюся, махаю рукою через дорогу, коли вони розвантажують пакети з машин, і кажу звичне: «У мене все добре, дякую, а у вас?» Але правда в тому, що в мене майже ніколи не буває добре. День за днем я прокидаюся, п'ю каву біля вікна і дивлюся на вулицю. Іноді сніг іде так густо, що все довкола стає білим і тихим, і я відчуваю себе єдиною живою людиною в усьому кварталі. Супермаркет став моїм порятунком. Я ходжу туди щодня. Так, саме щодня. Не тому, що мені треба щось купувати. Я могла б закупитися раз на тиждень і все. Але це означало б сидіти самій цілий день, слухати цокання годинника і скрип підлоги в порожніх кімнатах. А так я йду в яскраво освітлений зал, де пахне свіжим хлібом і кавою, де грає тиха музика і завжди є люди. Мені не потрібен повний візок продуктів. Іноді купую хлібину, іноді шматок сиру, іноді просто пляшку молока. Але найбільше люблю ходити між рядами і розглядати полиці. Ці нескінченні банки, коробки, яскраві упаковки, наче вітрина магазину іграшок. У дитинстві в мене такого не було. Я росла в простих умовах, і кожен похід у магазин був випробуванням. Черги, сердиті продавці, малий вибір. А тут усе, що захочеш. Дивись, торкайся, бери або просто мрій. Зазвичай затримуюся біля молочного відділу. Там такі гарні йогурти, полуничні, чорничні, з гранолою зверху. Вони коштують дорожче, ніж я можу собі дозволити, тож беру їх у руки, читаю склад, розглядаю картинку і ставлю назад. Думаю, ну хоч подивилася, і то радість. У такі моменти згадую Айрін. Вона була моєю гордістю, руде кучеряве волосся, сірі очі, веснянки, ямочки на щоках. Вона була така жива, яскрава, що я іноді не розуміла, як у мене вийшло виростити таке сонце. Але життя з нею обійшлося жорстоко. Я стараюся не думати про це часто, бо це боляче, але іноді спогади накривають мене прямо в магазині. Тримаю в руках йогурт, а перед очима її обличчя, її сміх, як вона закидала волосся назад і мружилася від сонця. Айрін була ще підлітком, коли помер її батько.
Відтоді ми залишилися вдвох. Я робила все, щоб дати їй краще. Іноді брала додаткові зміни на роботі, іноді відмовляла собі в новому одязі чи ліках, аби в неї було те, що вона хотіла. Вона виросла розумною і сильною, але коли їй виповнилося 20, вона прийняла пропозицію, яка назавжди змінила наше життя. Вона стала сурогатною матір'ю. Я благала її не робити цього. Казала, що це небезпечно, що не можна так чинити зі своїм тілом і душею. Але вона тільки сміялася, гладила свій живіт і казала: «Мам, не хвилюйся. Це просто спосіб допомогти людям і заробити добрі гроші». Вона була впевнена, що все буде добре. Але все скінчилося погано. Пологи були важкими. Я сиділа в коридорі лікарні, молилася і сподівалася. Але її не врятували. Айрін померла, а дитину одразу віддали замовникам. Мені не дали навіть побачити її. Я поховала доньку, і з того дня в моєму домі стало тихо. Роки йдуть, але порожнеча залишається. Я стараюся бути сильною, але вечорами, коли навколо темно і холодно, я відчуваю себе втраченою. І саме тоді беру сумку і йду в супермаркет. Це мій спосіб утекти. Того вечора я знову пішла туди. Була зима, мороз міцнішав. Я зайшла в магазин, зняла рукавиці, поправила шапку і почала свій звичний маршрут. Спочатку хлібний відділ, потім молочний, потім трохи пройтися між рядами зі солодощами. Я знала, що куплю лише хлібину, але мені подобалося гуляти без поспіху. Саме тоді я вперше її побачила. Вона сиділа біля входу, на руках тримала немовля, загорнуте в тоненьку ковдру. Біля її ніг стояла пластикова баночка, куди люди кидали гроші. Я зазвичай стараюся не дивитися на жебраків. Їх так багато, що якщо звертати увагу на кожного, серце зупиниться. Але в ній було щось інше. Вона сиділа не так, як інші. Не кричала, не тягнула руки, просто тримала дитину і дивилася перед собою. Я зупинилася. Не знаю чому, але не змогла пройти повз. Вона здавалася надто молодою, майже дівчинкою. Я кинула пару монет у її баночку і сказала: «Донечко, тобі не соромно? Ти ж здорова, руки, ноги цілі. Чому ти тут сидиш? Тобі б працювати, а не милостиню просити». Вона підняла на мене очі, сірі, величезні і такі втомлені, наче вона не спала кілька ночей. «Дякую за монетки», – тихо сказала вона. «Але йдіть своєю дорогою. Мені треба зібрати якомога більше, інакше буде біда». Я відчула, як серце стиснулося. Хотілося спитати, яка біда, хто тебе змушує тут сидіти, звідки ця дитина? Але я не стала, я не люблю лізти в чужі справи, тож просто кивнула і пішла далі. Усю дорогу додому я думала про неї, її очі, вони здавалися такими знайомими. Я ламала голову, де могла їх бачити раніше. Може, хтось із знайомих, може, вона нагадує мені Айрін?
Я намагалася відігнати цю думку, але не змогла. Я повернулася додому, зняла чоботи, заварила чай і сіла біля вікна. Але перед очима все одно стояла та дівчинка з немовлям. Вона здавалася надто тендітною, щоб впоратися з таким випробуванням. Я уявляла, як їй холодно, як дитина може замерзнути, і мені ставало страшно. Тієї ночі я погано спала. Мені снилися кошмари. Я бачила Айрін біля дверей супермаркету. Вона тримала на руках дитину і казала: «Мені не холодно, мамо». Я прокинулася в сльозах. Наступного ранку я знову пішла в магазин. Я знала, що побачу її там. І справді, вона сиділа на тому ж місці. Я помітила синець на її скроні, прикритий хусткою. І в той момент мені стало ясно – її життя не просто бідність. Там є щось темне, небезпечне. Я не могла піти, нічого не зробивши. Тож пішла додому, приготувала бутерброди, налила в термос солодкого чаю і повернулася до магазину. Підійшла до неї, простягнула їжу і сказала: «Мила, поїж, будь ласка, я не хочу, щоб ти голодувала». Вона подивилася на мене і вперше усміхнулася. Не губами, а очима. Взяла бутерброди, сіла на лавку і почала їсти так жадібно, що в мене серце розривалося. Вона давилася, кашляла, запивала чаєм і все одно не зупинялася. Дитина в цей час заплакала, і вона швидко доїла, сховала термос і повернулася до малюка. «Дякую вам», – сказала вона. «Тепер ми хоча б до вечора протягнемо». Я кивнула і пішла. Але вдома знову не знаходила собі місця. Усе в мені кричало: «Ти мусиш щось зробити. Ти не можеш просто дивитися, як вона гине на холоді разом із дитиною». Але я не знала, що саме робити. Подзвонити в поліцію? У соціальні служби? Чи просто носити їй їжу? Тієї ночі я знову погано спала, мені снилися ті ж очі. Очі моєї доньки. Я завжди думала, що в моєму віці мене вже ніщо не зіб'є з ніг. Але та дівчинка з немовлям біля супермаркету зробила це без слів. Вона засіла в моїй голові так, наче я знала її все життя. Наступного дня я знову пішла до магазину. Звісно, я казала собі, що мені треба купити молоко, яйця, якісь продукти. Але правда в тому, що я йшла перевірити, вона там чи ні. І вона була. На тому ж місці, тільки виглядала гірше, ніж учора. Сиділа, притискаючи дитину до себе, і дивилася в порожнечу. Я знову принесла їй їжу. Вона дякувала тихо, майже пошепки. Кожен її жест казав: «Я боюся, я не можу довіряти». «Донечко, як тебе звати?» – нарешті спитала я. Вона завмерла. Секунду дивилася на мене з підозрою, потім відвела очі. «Навіщо вам?» «Просто так. Я ж не чужа». Вона вагалася, потім відповіла: «Лілі».
«Гарне ім'я», – сказала я. «А дитину як звати?» «Оуен», – прошепотіла вона і міцніше притисла малюка до себе. І все. Розмова закінчилася, але для мене цього було досить. У цих людей з'явилися імена. Вони перестали бути безликими постатями біля входу в супермаркет. Кілька днів я бачила її регулярно, приносила бутерброди, іноді гарячий суп у контейнері. Спочатку вона брала їжу обережно, потім звикла. Але завжди залишалася напруженою, наче за її спиною хтось стоїть із батогом. Одного вечора я помітила, до неї підійшов чоловік. Я якраз виходила з магазину з пакетом молока і хліба. Він був високий, сутулий, у брудному пуховику і з холодним поглядом. Я завмерла в дверях і спостерігала. Він різко нахилився до Лілі, щось сказав крізь зуби, і вона поспішно простягла йому баночку з монетами. Він перерахував, засунув гроші в кишеню, а порожню баночку кинув назад. Я побачила, як вона здригнулася, але промовчала. Потім він пішов, навіть не глянувши на дитину. Я відчувала, як у мені закипає злість. Хотіла підійти, накричати, спитати, хто він і яке право має забирати в неї все. Але ноги наче приросли до підлоги. Я знала, якщо втручуся зараз, наслідки можуть бути непередбачуваними. Коли він пішов, я підійшла до Лілі. Вона швидко відвернулася, наче нічого не сталося. «Це хто був?» – тихо спитала я. «Ніхто», – відповіла вона. «Не звертайте уваги. Лілі, будь ласка», її очі блиснули від сліз. «Не питайте, я зрозуміла. Її тримають у страху». Тієї ночі я знову не спала. Сиділа на кухні з чашкою холодного чаю і прокручувала все в голові. Ця дівчинка явно не бездомна з власної волі, її змушують. А дитина – це її син. Чи ні, я навіть не хотіла додумувати. Наступного ранку я пішла в бібліотеку. Там у мене був старий ноутбук із доступом до інтернету. Я погано розуміюся на сучасних технологіях, але спробувала знайти інформацію про випадки експлуатації молодих жінок. Читала статті, звіти про торгівлю людьми, про насильство, і серце стискалося. Усе, що я дізнавалася, надто нагадувало ситуацію Лілі. Я навіть думала зателефонувати в поліцію. Але щось мене зупиняло. Я уявляла, як до магазину приїжджає патрульна машина, як поліцейські починають ставити питання. І що тоді? Той чоловік, який забирав у неї гроші, напевно, дізнається, хто подзвонив у поліцію. І виставить свій гнів на ній. А в неї немовля на руках. Я відчувала себе загнаною в кут. Через кілька днів сталося те, чого я боялася.
Я прийшла до магазину ввечері, але Лілі там не було. Її місце було порожнім. На асфальті валялася ковдра. Я обійшла навколо, зазирнула в сусідні провулки, але її ніде не було. Мене охопила паніка. Я розуміла, що не маю права так реагувати. Вона мені ніхто, я просто старенька, яка пару разів принесла їй їжу. Але серце калатало так, наче йшлося про мою рідну сім'ю. Я повернулася додому і металася по кімнатах. Уявляла, що з нею могли зробити. Той чоловік, якщо він вирішив, що Лілі замало грошей принесла, я плакала як дитина. І в той момент зрозуміла, я не зможу її забути. Що б не сталося, я мушу знайти Лілі і Оуена. Наступного дня я знову пішла до магазину. Сподівалася, що вона повернеться, але її все ще не було. Я вже збиралася йти, як почула шепіт «Мем». Я різко обернулася. У вузькому провулку біля магазину стояла Лілі. Вона виглядала жахливо. Волосся скуйовджене, губа розбита, очі опухлі від сліз. На руках тримала малюка, загорнутого в стару куртку. «Лілі!» – я кинулася до неї. «Боже, що з тобою?» «Тсс!» Вона приклала палець до губ. «Будь ласка, не кричіть. Він не повинен знати, що я тут». «Хто він? Той чоловік?» Вона кивнула. «Він стежить за мною, але сьогодні я змогла втекти на пару годин. Я не можу піти назавжди. У нього люди. Вони мене знайдуть». Я відчувала, як кров холоне в жилах. «Лілі, ти не можеш так жити. Це небезпечно і для тебе, і для дитини». «Я знаю», її голос тремтів. «Але якщо я спробую втекти, він нас уб'є». Вона заплакала, уткнувшись обличчям у плече дитини. Я стояла поруч, не знаючи, що робити. Хотілося обійняти її, забрати додому, сховати. Але я розуміла, ситуація серйозніша, ніж я думала. Після тієї розмови Лілі знову зникла. Цього разу надовго. Я більше тижня не бачила її біля магазину. Щодня ходила туди, сподіваючись зустріти. Люди в окрузі казали, що та дівчина кудись поділася. Хтось знизав плечима, мабуть, поїхала. Але я знала, усе не так просто. Я думала, може, він вивіз її в інше місто? Може, замкнув десь? Відповідей не було, лише питання. Я навіть наважилася одного разу пройти провулками, куди, як мені здавалося, ходив той чоловік. Але все, що я знайшла, це пара покинутих будинків і порожні пляшки на землі. Вночі мені все частіше снилися кошмари. Я бачила Айрін, яка шепотіла: «Мамо, допоможи їй, ти мусиш». Я прокидалася в холодному поту, і тоді я зрозуміла – у мене немає вибору. Я мушу втрутитися. Навіть якщо це небезпечно, навіть якщо ніхто не повірить старій жінці. Через 10 днів я нарешті знову побачила Лілі.
Вона сиділа біля того ж магазину, тільки виглядала так, наче пройшла через пекло. Щока в синцях, рука забинтована, губи потріскані. Але вона тримала дитину і намагалася усміхатися перехожим. Я підійшла, сіла поруч і прошепотіла: «Лілі, ти мусиш піти звідси. Сьогодні. Зараз». Вона похитала головою. «Не можна. Він прийде за грошима». «Я не дозволю йому знову тебе торкнутися», – сказала я несподівано твердим голосом. «Якщо треба, я сама стану між вами». Вона подивилася на мене довгим поглядом. У її очах було щось, що я не могла одразу зрозуміти. Надія, страх. Усе разом. І тоді вона сказала: «Гаразд. Але якщо ви дійсно хочете допомогти, вам доведеться дізнатися всю правду». Ці слова пролунали, як удар дзвону. У той момент я зрозуміла: усе, що я знала до цього, лише верхівка айсберга. Я взяла її за руку і тихо сказала: «Тоді розкажи, я готова слухати». Я сиділа поруч із Лілі на холодній лавці біля супермаркету і тримала її за руку. Здавалося, ми дві дивні постаті – стара жінка і молода дівчина з немовлям. Люди проходили повз, іноді кидали гроші, іноді відверталися. Але для мене в той момент нічого довкола не існувало. Тільки вона і її тремтячий голос. «Ви мусите знати все», – сказала Лілі, не піднімаючи очей. «Але пообіцяйте, що нікому не розкажете. Якщо він дізнається, це кінець». «Я обіцяю», – відповіла я. І в той момент я знала: я дійсно готова зберегти її таємницю, якщо це допоможе їй вижити. Ми пішли в маленький парк за магазином. Там було тихо і можна було говорити без страху. Лілі посадила дитину в коляску, яку хтось, мабуть, віддав із жалю, і почала розповідати. Мене звати Ліліана, але всі називають Лілі. Мені 21. У мене ніколи не було нормальної сім'ї. Моя мама померла, коли я була маленькою, а батько пив і бив мене. У 16 я втекла з дому. Думала, почну нове життя. Але виявилося, що на вулиці свої закони. Вона говорила повільно, наче кожне слово різало її зсередини. Спочатку жила в друзів, потім у притулку. Але в притулку мене знайшли люди, які обіцяли роботу. Сказали, що я зможу доглядати за дітьми багатих сімей, заробляти добрі гроші. Я повірила, а насправді мене забрали в будинок, де все було інакше. Там були й інші дівчата. Ми не могли вийти, не могли дзвонити. Нас змушували робити те, що вони хотіли. Той чоловік, якого ви бачили біля магазину, його звати Ден. Він один із тих, хто нас контролював. Іноді він давав нам свободу, ставив сидіти біля супермаркетів із немовлятами. «Із немовлятами?» – перепитала я, і голос мій зірвався.
Лілі кивнула. Більшість дітей не наші. Їх спеціально використовують, щоб люди більше жаліли, більше давали грошей. Але цей. Вона подивилася на Оуена і міцно притисла коляску до себе. Цей мій. Я завмерла. Оуен твій син. Так. Я завагітніла, коли була в них. Я не хотіла цієї дитини, точніше, не так. Я боялася. Думала, що не впораюся, що він стане ще однією жертвою. Але коли його поклали мені на руки, я зрозуміла – я мушу жити заради нього. Я не знала, що сказати. Моє серце розривалося від болю за неї, за малюка, за всіх дівчат, яких зламали такі, як Ден. Але чому ти не втечеш? Спитала я. У тебе ж був шанс. У них є зв'язки, прошепотіла Лілі. Вони знають, де шукати. Якщо я зникну, вони мене знайдуть. І тоді буде гірше. Я сиділа мовчки, переварюючи почуте. Перед очима поставали спогади про мою доньку, Айрін, її історія з сурогатним материнством, її смерть під час пологів. Я думала, невже доля навмисне знову приводить до мене дівчину з дитиною, щоб перевірити, чи зможу я щось змінити. Я стиснула руку Лілі. Слухай мене, ти не сама, я допоможу тобі. Вона похитала головою. Ви не розумієте, це дуже небезпечно. Я розумію, твердо сказала я, але в мене більше немає нічого, крім тебе і цього хлопчика. Ти мусиш мені довіритися. Лілі вперше подивилася на мене з якимось світлом в очах. Може, з надією. Наступного дня я запросила її до себе додому. Спочатку вона пручалася, боялася, але я наполягла. Сказала, що ніхто не шукатиме її в старої жінки, яка живе в тихому будинку на околиці. Коли вона зайшла в мій дім, я помітила, як її погляд ковзав по стінах, по фотографіях. Особливо довго вона дивилася на знімок Айрін. «Це ваша донька?» – спитала вона. «Так», – відповіла я, і голос затремтів. «Її більше немає». Лілі нічого не сказала, лише кивнула, але я бачила, як вона розуміє мій біль. Наступні дні були найдивнішими в моєму житті. У будинку знову з'явився дитячий сміх, плач уночі, запах молока і пелюшок. Я допомагала Лілі, як могла. Вона вчилася довіряти, хоча щоразу, коли на вулиці гуділа машина, здригалася і бігла до вікна. Я розуміла, Ден не залишить її в спокої, він рано чи пізно з'явиться, і він з'явився. Це сталося ввечері, коли ми з Лілі сиділи на кухні. Раптом пролунав гучний стук у двері, Лілі зблідла, як крейда. «Це він», – прошепотіла вона. «Він нас знайшов». Я встала і пішла до дверей. Серце калатало так, що я ледве дихала. На порозі стояв Ден. Його очі були холодними, губи скривилися в посмішці. «Доброго вечора, пані», – сказав він. «Я шукаю одну дівчинку». «Вона тут?» «Ні», – відповіла я, стараючись тримати голос рівно.
У мене нікого немає. Справді? Він нахилився ближче. Дивно, мені сказали, її бачили біля цього будинку. Я трималася з останніх сил. Ідіть геть, сказала я. Або я викличу поліцію. Він усміхнувся. Думаєте, поліція допоможе? Я повернуся. І коли повернуся, заберу її разом із дитиною. І пішов. Після цього Лілі тремтіла всю ніч. Він не зупиниться, казала вона. Він завжди добивається свого. Я обняла її. Тоді ми мусимо його зупинити. Наступного дня я зробила те, чого боялася. Зателефонувала в поліцію. Я розповіла все. Про Лілі, про Дена, про його погрози. Спочатку мені не повірили. Але коли я показала синці на тілі Лілі, її побите обличчя, коли вона сама розповіла, як її змушували сидіти на вулиці з дитиною, вони нарешті почали слухати. Поліцейський сказав: «Ми розберемося. Але ви мусите бути обережними. Якщо цей чоловік небезпечний, він може повернутися». І він повернувся. Через 2 дні вночі пролунав дзвінок у двері. Я виглянула, Ден стояв у дворі. «Віддай її, стара», – шепотів він. «Або пошкодуєш». Я не знаю, звідки в мене взялася сміливість. Я схопила телефон, набрала 911 і голосно сказала: «Я викликаю поліцію. Ідіть геть». Він утік. Через 20 хвилин приїхали офіцери. Ми дали свідчення, і почалося справжнє полювання. Минуло кілька тижнів. Дена заарештували. Виявилося, що він був частиною групи, яка займалася торгівлею людьми. Завдяки свідченням Лілі та ще кількох дівчат, яких знайшли, поліція змогла закрити їхню мережу. Лілі офіційно дали захист, їй і Оуену знайшли тимчасове житло, а потім і програму допомоги для матерів. У день, коли вона їхала, я стояла біля будинку і тримала її за руку. «Дякую», – сказала вона. «Ви нас урятували». Я усміхнулася крізь сльози. «Ні, мила, це ти мене врятувала». Я знову відчула, що живу. Вона обняла мене, і в той момент я відчула Айрін десь поруч. І що, може, через Лілі та Оуена моя донька все ще зі мною. Минуло кілька місяців. Мій дім знову порожній, але вже не такий самотній. Я знаю, що Лілі та її син живі, у безпеці і що в них є майбутнє. А в мене нова причина жити. Бо іноді, щоб знайти сенс, треба ризикнути всім. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.